Я думаю, що ти не будеш купатися.
Дай він хоче розтягнути.
Ще рано, ще півні не співали.
Що, дурик?
А
Що, блядь, ми?
Давайте, давайте трави накосимо свиням. Ви, блядь, яка в мене зажигалка, алло.
Ікжапур.
Коля, мені так холодно.
Ти, блядь, довбочос, нахуй, мені і так холодно, блядь, що ти.
В носках! Так тепліше.
Так.
Ти дуросіте, блядь, там.
Виключ ту камеру, нахуй не паліво, блядь.
Та там холодно пізда, Вітьок.
Як чапля пішов.
Чуєш, давай, в шкробах тебе заберем.
Та на трошки. Поки йому не треба дійти, щоб розмочитися.
Йопав в рот, оце холодно, блядь.
Ти озеро перейдеш, поки пецьки намочиш.
Чи розмочиться?
Ще по коліна не зайшов, вже двадцять метрів пройшов. Та камера стільки не достане, скільки він може пройти. Курва мать. Ще по коліна чоловікові.